Вітаю, друзі! Слава Україні! Ми сьогодні з вами поговоримо трошки про вибори. Верніше, ні. Ми з вами про вибори не говоримо. Ми кажемо, під час війни це неможливо. Зате наша влада весь час тільки про них і говорить. Хоча спочатку вона розказує: ні, ні, за жодних обставин, військові мають проголосувати, переселенці проголосувати, жодних виборів під час війни. І знову вибори, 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 вибори. Тільки про них і тихенько торочать. А якщо подивитися на закриті всякі речі, як працюють робочі групи, що зараз відбувається в ЦВК, як протягують певні моменти тотального контролю за українцями, підв'язуючи їх до реєстру виборців тощо, то стає зрозуміло, що це, мабуть, єдине, про що вони зараз думають і чим вони зараз по-серйозному нормально займаються. Але про це чуть-чуть дальше. Просто чергова заява щодо виборів прозвучала на парламентському саміті Кримської платформи, який проходив вчора у Празі. Там мали взяти участь 70 парламентських делегацій. Господаркою була спікер Палати депутатів Чехії пані Маркета Пекарова-Адамова. До речі, за її оцінки, за її виступ, за її інтерв'ю окремі, які вона давала, дуже глибока її пошана нашим би політикам навчитися так чітко, однозначно і, головне, щиро говорити про важливі речі. Але зараз, перед тим, як перейти до цього, як завжди, коротеньке просте зауваження. Я вас всіх завжди дуже прошу про моральну підтримку мого каналу і цього контенту, який у нас іде. Що я маю на увазі? Я маю на увазі підписки на мій телеграм, на YouTube канал, ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, посилання, вподобайки, коментарі. Дуже щиро буду за це вдячний. Це реально дуже сильно допомагає. А тепер переходимо спочатку кілька слів все ж таки про те, що було в Празі. Ну, Стефанчук навчився час від часу говорити гарні слівця, коли треба. Жаль, що за ними, як правило, нічого не стоїть, а часто дуже абсолютно протилежні речі. Ну, це принаймні, коли мова йде про демократію, парламентаризм або реформи. Сова, сова і більш нічого. Ну, от, наприклад, фраза звідти, з його виступу там у Празі. Потрібно називати речі своїми іменами. Агресію треба називати агресією. Загарбника треба називати загарбником. Зараз не час для евфемізмів. Шановні друзі, я прошу пам'ятати, що чіткість у політичних оцінках і визначення гарантує нам чіткість у діях, відповідно у результатах. Результати завдяки роботі, тому числі самого пана Стефанчука, у нас ой, які не дуже добрі, тому що сам пан Стефанчук став символом душителя демократії, душителя опозиції, обмеження і ліквідації фактично парламентаризму. І тому ставлення до того, що він говорить, ну, м'яко кажучи, неоднозначне. Його сава саме через те, що парламентська дипломатія, вона дуже поширена в Європі. Це є одна з частин діяльності будь-якої держави. Навіть президентська республіка, парламент грає свою дуже визначальну роль. У нас це розтоптано. У нас парламентсько-президентська Парламент взагалі жодної ролі не грає, і при тому, в першу чергу, руками самого Стефанчука парламент дискредитований, принижений і, по суті, знищений. І тому таке поняття, як парламентська дипломатія і роль в ній опозиції, саме опозиції, яка в українському парламенті має дуже добре реноме на Заході, є те, чого Стефанчук точно не хоче використовувати. Так, я розумію, що представництва були обмежені, в основному спікери парламентів або представники спікерів, але це питання України. І коли туди ти закликав і представницю уряду, і одного з представників кримсько-татарського народу Рефата Чубарова, ти міг і мав для ефекту, якщо тобі потрібний ефект, а не поговорити і посвітитися, ти мав туди запросити тих людей, які могли кулуарно в роботі, працюючи з окремими депутатами, з окремими спікерами, з якими вони дуже добре знайомі, добитися для України додаткового ефекту. Але мені здається, що цей ефект не передбачався. І от тому ставлення до подібних заходів саме при Зеленському у мене дуже неоднозначне. З одного боку, отакі вияви солідарності, якими з боку наших союзників і друзів є кримські ті платформи, воно з одного боку потрібне. Питання в наповненні. От я пригадую, як після першого саміту у 2021 році створили там таку робочу групу. З таких ми тоді на АТР з керівником каналу сиділи, розбирали деяких представників, за голову хапалися. Як ці люди будуть щось писати про Крим, щось розробляти? Ну, просто елементарно жах. Тому вертаємося далі. Щодо самої форми. Парламентський саміт – це додаткова форма, от вони вигадали щось нове. Взагалі слуги люблять якісь форми засідань. От таке відчуття, що вони народилися десь в періоди сталінського, брежнєвського застою, прозасідавшися, постійно десь засідати, якісь писати концепції, ще там щось. Головне, щоб не працювати. От це основне. І ще при тому десь мати можливість в чомусь красти. Але, якраз ще раз повторюся, без депутатів парламенту в даному випадку ця парламентська ініціатива вийшла неповноцінною. Я ще раз кажу, там двоє господарів цього саміту: чеська сторона, яка приймала його, і Україна, для якої це є проблема. І треба було там робити представництво України. Ну і плюс далі, на завершення, вже останній пункт, щоб перейти далі до нашої основної теми. Це реальні кроки, які ви можете запропонувати і там, на тому саміті, <clears throat> і далі для реальної роботи. Певний план дій, певна концепція, певне кадрове наповнення, певні наробки, напрацювання. От зараз просте питання. Всі говорять, деокупація, деокупація рано чи пізно буде. У вас пропрацьовано хоча б законодавчі основи, що ви будете робити після деокупації Херсонщини?
Так, з тої правобережної Херсонщини масово повтікали колаборанти всі, і то ви не знаєте, що робити, у вас там повний завал, у вас там катастрофа для людей, ви там фактично, ну, людей поставили в умови, які дуже мало чим для них відрізняються від того, що вони мали під час окупації, в тому числі ставлені до конкретних українських громадян з боку влади. Влада іноді сьогоднішня поводиться так, як окупаційна колишня. І жодного розуміння, що там далі робити, взагалі жодного. І от по Криму я дуже добре пригадую, як була написана тоді, ще, мабуть, ще до першого саміту в 20-му році, написана і дуже розрекламована концепція деокупації Криму. Слухайте, я прочитав її, не полінувався. Перше, там не було взагалі про деокупацію ні слова взагалі. Отак Крим сам повернеться і ми щось там будемо. Друге, це ті концепції, які пишуть люди, які один день дістають замовлення написати концепцію розвитку космічної галузі України, наступного дня про розвиток свинарства, чи там парнокопитних, чи ще там щось іншого. Все. Це абсолютно пусті тексти. Як вам концепція деокупації і розвитку Криму без згадки про кримських татар, про меджеліс кримсько-татарського народу, про те, що робити з конституційними нормами? У нас цілий розділ Автономна Республіка Крим, саме територіальна автономія, яка стала, по суті, базовою основою для окупації, і сепаратизму в Криму. Про це взагалі немає слова. Є якийсь розділ про пресу, про засоби масової інформації, свободу слова в Криму, і не згадуються реальні кримські канали, реальні кримські видання, які переїхали на підконтрольну Україні територію, які виконують ті функції, ти паралельно їх знищуєш при тому і розказуєш якісь речі. От така, як була тоді концепція, тепер от якийсь концепт розвитку демократії, який вигадав уряд, який я теж вже тут був, у мене запис один, де я розказував, де взагалі повний нуль, повністю нічого, крім хіба що дуже скандальних якихось уривків, які я дуже добре пригадую, що їх ще колись представляв Медведчук. От такі речі. Тому насправді наповнення того, що відбулося, нульове, але сам вияв солідарності, те, що з багатьох країн люди щось сказали про Україну, про Крим, підтримку, ну, напевне, це добре. От тільки на полях цих подій, в тому числі перед іноземними журналістами, наш пан Стефанчук, не врівноважений ніким, ні з опозиції, ні з хоча б більш-менш адекватних депутатів, він ніс багато дурниць. Ні, ну були включення і Зеленського, де він там розказував про якісь там особливості збройного визволення і все. І вони Джепарова розказували, як там Крим будуть звільняти. Ну, слухайте, нам ще підійти до Криму. Не гальмували б українських військових, може, по-іншому б це зараз сьогодні говорили. Добре. Зупиняємося на темі Стефанчука і виборів. От і Зе, і Стефанчука, і кучу урядовців, їхніх пропагандистів от весь час тягне до цієї теми. От весь час відбивається, відбріхується. Але знаєте, коли навіть їх ніхто не питається про вибори взагалі, а Зеленський особливо починає сам розказувати: ні-ні, під час воєнного стану ми вибори проводити не будемо. Я дуже часто згадую дідуся Фрейда. Знаєте, як це працює?
Ти всередині відчуваєш, ти там щось готуєш, там все, і тобі якось соромно, ти розумієш, що це щось небезпечне, що це незаконне, неправильне, аморальне, і тобі хочеться виправдовуватися. Тебе ніхто не звинувачує, а тобі хочеться виправдовуватися. Оце і є ота історія, яку ми побачили десь і тут. Там було якесь загальне питання, Стефанчук на нього дуже сильно розійшовся, саме пов'язане з виборах. Отже, пан спікер і тема виборів. Знаєте, сам Стефанчук, попри те, що в парламентсько-президентській республіці парламент – це є головний найвищий орган влади. Вищого нема. Слухайте, борони Боже, не офіс президента, він взагалі не орган влади, він взагалі позаконституційний. Це так, завгосп і його якась там консалтингова, кетерінгова, логістична компанія. Все, не більше. В нас вони, звичайно, керують країною. Це називається взагалі узурпація, самозахват влади і державний переворот, так називається. Або самоусунення президента від влади і знову державний переворот, тому що президент не має керувати право тим, чим керує. Менше з тим, вертаємося. Стефанчук, який мав би бути лідером найвищого органу влади, привів до найбільшого приниження парламенту, став фігурою абсолютно керованою, дуже маргінальною, а ще й відомий своєю правовою безграмотністю. Я просто нагадаю, їх двоє професорів права в нас є – Венедіктова і пан Стефанчук. Вони обоє хотіли, ще при Порошенкові, тоді вони не думали, що може там хтось спікером стати, хтось генпрокурором. Вони були дрібними викладачами, їм хотілося стати хоча б суддям Верховного суду. Дуже хотілося. Вони подалися на конкурс, і вони не пройшли навіть відбіркового туру по фаховому конкурсу. Тобто їхнє знання нижчі випускника юридичного вузу, десь на рівні третього курсу юридичного вузу. От що ми собі розуміємо його грамотність. І тому Стефанчука досить часто запускають як пробну кулю. Перше, його не жалко. Друге, в нього і так немає ніякого реноме, в нього немає самоповаги, його можна використовувати як завгодно, і він буде задоволений і радий. І всі розуміють, що Стефанчук, він все-таки людина нерозумна, неінтелектуальна, і тому що його слухати? Але через нього запускаються певні пробні тези. От пригадуєте, як пару місяців назад, влітку, саме Стефанчук зробив заяву, що вибори можна проводити під час воєнного стану. Він саме про воєнний стан говорив тоді там. Чітко було саме про це. І це ж абсолютно деструктивна і нікчемна заява в правовому плані. <clears throat> Тому що Конституція для парламенту прямо забороняє такі вибори, а для президента опосередковано, тому що в Конституції написано, як мають проходити вибори президента, що це за вибори. А під час воєнного стану ви не можете забезпечити тих речей, <clears throat> які передбачені за конституційними критеріями. Але через Стефанчука запустили, і він це озвучив. А далі вони запустили зрізи. У них є свої певні соціологічні групи, які з ними працюють, які дуже працюють чітко по профільних зрізах. І от основний зріз військових їм дав таку реакцію, причому заявами, що там вони готові покинути окопи і піти на Київ проти іншого ворога боротися. Я просто знаю, тому що чув деякі витоки з цього приводу. І вони зразу дають розворот, і той самий Стефанчук Через тиждень виходить той самий телеканал «Рада», і це розганяють потім марафоном і всіми там <clears throat> слухняними зублюдськими виданнями по всій Україні, каже: як? Які вибори під час воєнного стану? Я категорично проти, військові мають проголосувати і все. Тому те, що зараз у Празі дали добро Стефанчуку задавати, коментувати саме цю тему, і, очевидно, прислали когось з журналістів, який мав задати це питання, яке зовсім не вкладалося в тему Кримської платформи, ну ніяк не вкладалося. Тим більше зараз під час війни, ну не до виборів, не до розмов про вибори взагалі. Але тому Стефанчуку і дали цю команду ФАС. Спробувати, як воно зараз запрацює, як воно зараз сприйметься. От давайте, там було дуже небагато сказано, але я хочу по цьому пройтися і трошки розставити деякі крапки над «і», що хочуть слуги і що насправді може бути для чесних виборів, і як це має відбуватися насправді. Отже, Стефанчук зробив заяву там про те, що є 5 ключових проблем для проведення виборів от зараз в часі війни. І додав, що в законодавстві є певні неузгодження, дуже конкретно сказав, щодо проведення і непроведення виборів як на парламентському, так і на президентському рівні. І от з цієї фрази, я ще раз кажу, там фактично 3-4 речення, з яких ми зараз робимо цю півгодинну програму з вами. Але там в тій вже першому реченні є вже відверта і дуже підла брехня. Тому що Стефанчук розганяє тезу, що треба міняти виборче законодавство, тому що є в нас тільки дочасні і строкові вибори в Конституції, а це якісь післячасні, ще там щось, що тільки не вигадає людина, коли їй сказали «бреши, крутися, але сам вигадуй як». Ну от вигадує повну ахінею, ну, позачасні вибори. Конституція нічого цього не передбачає і нічого подібного бути не може. В Конституції все чітко і ясно. Написано, вибори мають відбутися парламентські в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень, президентські в останню неділю березня п'ятого року повноважень. Під час воєнного стану вони не проводяться. Для парламентських це чітко сказано, для президентських це автоматично випливає з інших сукупності норм. Якщо вибори припадають на час воєнного стану, вони не проводяться. І далі, а далі чітко має бути як законом про вибори. Закінчується воєнний стан. Час виборів вже пропущений, він вже пройшов, він вже минув. Тоді з цього моменту автоматично відкривається 90 днів термін до парламентських виборів, вони проводяться взагалі без оголошень. Закінчився воєнний стан, і перша неділя, яка буде після 90 днів, після закінчення воєнного стану, в цю неділю має відбутися парламентські вибори. Просто автоматично. Щодо президентських виборів, їх має ще оголосити парламент, але він не має права їх відтягнути довше. Він зобов'язаний їх оголосити, тільки він оголосує за 100 днів. 90 днів триває процедура, а ще 10 днів – це оголошення. Очевидно, що ніхто не буде робити вибори двоє <coughs> різних виборів з розривом 10 днів, хоча це буде дуже серйозне порушення певного духу Конституції, але за буквою їх, напевне, сувістять. І тому Найімовірніше, що через 100, а не через 90 днів відбудуться обоє вибори після того, як буде скасований воєнний стан. І все, і не можна нічого більше робити, тому що це ті самі строкові вибори з тими самими моментами, з тими самими правилами, з тими самими конституційними законодавчими нормами, тільки вони просто зісунулися в часі в зв'язку з тим, що був воєнний стан. Воєнний стан закінчився, пішов процес на першу неділю після тих 90 чи, відповідно, 100 днів. Все, закінчилася тема. А дальше Стефанчук пішов апробовувати деякі тези, з якими сьогодні грається наша влада. Вона хоче апробувати, що і як на що будуть реагувати, а які речі у нас забудуть, а ми їм будемо нагадувати. Отже, 4, ні, 5, здається, пунктів, які казав Стефанчук. От я собі їх тут відмітив, буду час від часу підглядати в свою шпаргалку. Значить, про що йдеться? Пункт перший. Він каже, страшна проблема – право військовослужбовців на голосування і висунення. Але я вам просто хочу нагадати, вони ж маніпулюють, вони весь час плутають воєнний час, час війни і воєнний стан. Під час війни обрали нашого зелене сонечко Володимир Олександрович. І цей парламент разом зі Стефанчуком обрали під час війни. У нас війна з 2014 року. І попереднього президента, і попередній парламент обирали під час війни. А воєнний стан – це є особливий правовий режим, під час якого ніякі вибори, масові зібрання, референдуми, будь-що інше проводити в принципі не можна. А під час війни малої інтенсивності, от Портникова була така градація високої інтенсивності і малої інтенсивності. От у нас <clears throat> після закінчення особливо важких тих періодів Іловайськ, то, що потім другий спалах Дебальцево, решта у нас була війна, ну, скажімо так, низької інтенсивності. Порошенко її загнав в кут, і вона не вибухала. І от під час малої ви можете це все робити. Військовослужбовці, не відбріхуйтеся, вам же ж хочеться зробити так, щоб військовослужбовців привчити до того, що вони голосувати не будуть, а принаймні не будуть висуватися. Насправді, військовослужбовці спокійно голосували в 19-му році. Як хотіли, так і голосували. Всі. Ті, хто не на лінії прямій фронту. Всі можуть голосувати вільно там, де вони прикріплені, як правило, на цивільних дільницях. Ті, хто безпосередньо біля лінії фронту. Ну, це, ще раз кажу, це не буде таке, як Іловайськ. Ви не можете проводити вибори, коли у вас буде Іловайськ, чи те, що було в Бахмуті. Коли у вас буде там більш-менш спокійні якісь перестрілки, якісь провокації, то ви відводите певну групу, ротацію робите упродовж дня, і вони нормально голосують. Не буде з цим проблем. Дальше.
Питання висунення – це те, що вони дуже не хочуть, чому вони б хотіли, щоб були ще активні бойові дії, але можна було провести вибори. Тому що насправді в такому випадку кожен військовий, який реєструється кандидатом, це йде мова про вибори до Верховної Ради або президента, кожен повинен отримати відпустку на повний час проведення виборчої кампанії. Можливо, демобілізацію, можливо, звільнення, якщо це йде мова не про офіцерів, а про рядовий склад. А вони ж дуже хочуть, щоб військових було поменше, тому що військові притягуватимуть. Вони тільки хочуть своїх мати військових. От своїм створять умови, а для чужих хочуть створити проблеми. І от тому нагнетається на цьому, що буде якась проблема, буде складність. Не буде складності. Головне, щоб ви їх не створювали. Складність в іншому появляється. Мене дуже цікавить, а що це за розпорядження пішли по командуванню сухопутних сил у нас, щоб зібрати дані терміново про партійність і належність до партійного активу, до депутатського корпусу тощо всіх військовослужбовців, які в нас є в Українських Збройних силах України. А що це таке? Це щось до виборів готується? Ви хочете на них ракети російські навести? Чи що ви хочете? Ви хочете їх усунути? Чи ви хочете зробити так, щоб ці люди точно гарантовано були вами загнаті в такі глухі кути і там, звідки вони точно не зможуть взяти участь у виборах? Ви на це готуєтеся? Оце проблема. Дальше. Наступне питання, на якому акцентує Стефанчук в Празі, ми ж танцюємо від заяв Стефанчука, це право біженців на голосування. Так от, основне, чому вони цю тему піднімають, бо дуже мріють розкрутити ідею з виборами через систему «Дія». Це буде абсолютна нелегітимність. Я вже про це колись говорив, це буде пряме порушення Конституції, тому що не можна зробити ні таємні, ні вільні вибори, якщо вони поза виборчими кабінками. Наше законодавство і наша Конституція вкладають такі норми, що вибори в Дії в нас неможливі, треба в Конституції щось переписувати. Тому повна нелегітимність. Але вони далі нав'язують цю історію, мовляв, скільки людей не зможуть. Я нагадую, це буде, вибори пройдуть через 100 днів, ну 90 або 100 днів після скасування воєнного стану. Значна частина біженців повернеться, частину просто виженуть з Європейського Союзу, не будуть там утримувати. Частина буде час від часу приїжджати і там, шукаючи роботу, знову виїжджати. 90 днів буде термін, який вони матимуть тоді би безвізу право, тому що обмежить же ж їхні там можливості права. І тому велика кількість людей <clears throat> реально зможуть проголосувати в Україні. Значна частина людей, які хочуть лишитися за кордоном і точно не мають бажання брати участь в дальшому житті країни, вони точно не будуть голосувати. І тому проблема дуже завищена з одною єдиною метою. Вони єдине хочуть протягнути це під голосування в Дії. Не буде голосування в Дії, хоча в них працює дві робочі групи, які саме це зараз напрацьовують. Але я думаю, що вони не ризикнуть. Крайньо це наше завдання, щоб ми цьому не дали. Де можуть проводитися реально вибори за кордоном? Та тільки на території України. А я хочу нагадати, суверенна територія України – це територія наших дипломатичних представництв. І все.
Ви не можете найняти якусь школу, якийсь спортзал у Польщі. Ви можете тільки в всіх наших консульствах і в посольстві провести вибори. Уже були такі мудрі партія регіонів в четвертому році. Пригадуєте, коли там Шуфрич там вривався, з нього там костюм, сорочка розірвана і все інше. Порошенко там Шуфрича викидає, зупиняє, не пропускає. Це вони пробували тоді протягнути в ЦВК норму про створення в Росії, Придністров'ї, здається, в Білорусі, кількох сотень додаткових виборчих дільниць поза дипломатичними установами. Це незаконно. І просто, слуги, забудьтеся про це. Ви би хотіли натворити таких установ, а потім там же ж контролю не буде реального. Там попідкидувати, попідмінювати і зробити собі результат. Це не пройде. Більша частина людей зможуть проголосувати. Ті, які не захочуть, в нас нема обов'язку голосувати, в нас є право голосувати. І ті люди, очевидно, і так не проголосують. Тому тема надумана. Вибори не будуть проводитися під час воєнного стану. І не треба нам нав'язувати, що тільки Дія врятує право громадян на вибір. Ні, так не буде. А от мовчать наші у владі, і Стефанчук мовчить, і навіть не думають про зовсім іншу, про реальну проблему, про право на висунення. Жінки, які рятували своїх дітей і виїхали за кордон, серед них є багато активних людей. Ті, які виїхали з місць, де дуже серйозні були бомбардування. Ну, це нормально. Слухайте, в нас ніхто не сміє осуджувати їх за це. Але ми не маємо права їх позбавляти від суспільного життя. Серед них є активні люди, а хтось, багато хто стали там активними. І там організовуються, вони там стали волонтерську організовувати допомогу, інші речі. І багато хто з них захочуть піти кандидатами в депутати. І кого з них попросять, запросять піти. А ви знаєте, що в нас є ценз осілості 5 років для депутата Ради і 10 років для президента. Так, є винятки, але ті винятки не стосуються біженців. Там є навіть дальні рейси моряків, дипломатичні відрядження, навіть на антарктичній станції, очевидно, військові, в тому числі ті, що в полоні, матимуть право, хоча вони були поза територією України, але не матимуть право висуватися, скажімо, трудові мігранти. Оце є обмеження, воно не передбачено, якщо вони роками там живуть, а не там на 90 днів поїхали, вернулися. Ті ж самі Шарій, інші вороги, які перебувають поза межами України, не мають права висуватися. Голосувати мають право всі, але не висуватися. А як захистити право отих наших жінок, які легально поїхали рятувати своїх дітей і хочуть проявити свою активність? Вони ж, за даними пограничної прикордонної служби, вони люди, які втратили право на висунення до Верховної Ради. От я би Стефанчуку радив продумати про цих людей і для них відновити це право. Ну, ще одна теза Стефанчука, її навіть обговорювати соромно. Він каже, а як нам проводити вибори на тимчасово окупованих територіях? Слухайте, він збожеволів? Чи його Зеленський з Єрмаком покусали? Я просто нагадаю, в Парижі Зеленський пообіцяв Путіну провести в 2020 році вибори місцеві саме на окупованих територіях. Саме на окупованих. Не може бути виборів на окупованих територіях, тільки на деокупованих.
Зеленський пообіцяв провести. І Єрмак потім, я пригадую, розказував, наскільки це все правильно, наскільки це можливо. Ні, це неможливо. Але оця історія, що вони ще таке говорять, це означає, що щось вони там домовляються з рашистами, і є в них якісь наміри щось там зробити, ніби території не вернулися, але зробити там теж якісь дільнички, знаєте, якісь змови пахнуть. Я думаю, що з того нічого не буде, але з цього дива не буде пива, але за руками треба дивитися, тому що коли йдуть такі дурні фрази, вибори на окупованих територіях, от зараз собі уявіть це, і наскільки це по-ідіотичному звучить, правда ж? Ну, але фраза прозвучала, тому стежимо за руками. Ну, ще одна теза, про яку теж мало що варто говорити, це фінансування виборів, бо тут якраз спекуляція. Так, гроші на вибори не закладені в наступний бюджет, бо є воєнний стан, під час якого вибори не проводяться. Вони би мали закласти, потім просто його перепрофільовувати, ті кошти, тому що воєнний стан то в нас закінчується взагалі-то восени, коли там в листопаді, після того він буде продовжений. Але ну, вони порушили закон. Тобто Верховна Рада порушила закон, і уряд порушив закон, але менше з тим, якщо скасовується воєнний стан і мають бути вибори, просто один тиждень хай слуги перестануть красти. От в Дніпровській, Січеславській області зніміть 3 мільярди гривень, які пустили на непотрібні під час війни місцеві дороги. І ще 2 мільярди зніміть з телемарафону, які треба закрити обов'язково, коли будуть проводитися вибори, тому що це є цензура, це заборона повна такого. І у вас будуть ці гроші. Це насправді не проблема. Перепрофілюйте з дорожнього фонду. Все. Проблем нема, тому насправді це, знаєте від чого? Це в нас Зеленський такий Буріданів осел. Ото, який не знає, з якої купи сіна вкусити, то він хоче на вибори йти, то не хоче. Взагалі б не хотів, розуміє, війна все одно закінчиться, а там після того, якщо відтягнути, то за нього точно ніхто не проголосує, а зараз ще, може, щось фальшуємо, щось вигадаємо. І от тому таке відбувається крутійство. Тому насправді нема проблеми з фінансуванням виборів, якщо будуть для цього підстави. Наступне – вільний доступ до медіа. Про це згадав і Стефанчук. Маленька проблема. Ви створили цю проблему. Немає права в країні бути навіть під час війни політичної цензури. Дуже просто, щоб вибори нормально могли відбутися і були визнані чесними і справедливими, ви маєте вже сьогодні, півроку, рік, 2 роки до виборів, скасувати політичну цензуру. Розказує Стефанчук, що ми тоді запустимо російську пропаганду. Яку біса російську пропаганду? У нас є чітко в Карному кодексі статті за колаборантство, за там возвеличення рашистських там і інших там військ і всього іншого. У нас все чітко розписано це. Ви просто ставите СБУ з одного боку, Раду там журналістської етики з другого боку і стежите за тим, щоб не прорвалися рашистські певні речі. І головне, заберіть своїх. У нас, крім слуг і їхніх союзників з ОПЗЖ, чесно кажучи, російську пропаганду ніхто не говорить. Арестович, Бужанський, Дмитрук. От ви своїх приберіть, і все буде нормально. Ви робіть критерії, і тому це є брехня.
Ще раз кажу, вибори не можна проводити, якщо хоча б за півроку до того не були ліквідовані всі, навіть найменші зародки цензури, відновлене мовлення повноцінне трьох проскрибованих каналів, ліквідований марафон, відновлена нормальна робота всіх каналів, зняті цензурні обмеження, окрім чисто військових. Все. Ну, проблема зі спостерігачами – це маніпуляція від Зеленського. Про пониження в правах колаборантів трудно говорити, тому що от ми звільнимо територію, от ми звільнили певні території. І що? Ми там маємо в Херсоні не дати людям проголосувати? Ні, це несправедливо. Тому тут треба просто продумати, як зробити, щоб колаборанти не змогли нормально брати участь в виборах. Те саме питання серйозне, яке не говорить ніхто. А що робити з тими, хто мають подвійне громадянство? Як їх виводити з громадянства і не допустити, щоб російські громадяни в нас голосували? Реєстрація та зміни в статутах партії. Оце ще одна проблема. Зараз влада вже, я маю таку інформацію, почала блокувати реєстрацію нових партій, а військові будуть організовувати свої партії. От раптом вони не встигнуть організувати. От такі речі. І багато подібних речей. Насправді, це все дуже просто вирішується, в тому числі і реєстр виборців. Там 2 місяці потужної роботи. І що в підсумку? А в підсумку ми маємо от дві речі. Перше, слуги дуже серйозно думають про вибори. Дуже серйозно. І в момент другий, вони думають про те, як в цих виборах щось сфальшувати. Щоб вони були неконкурентними, нечесними, бажано проведеними в дії, бажано проведеними без військових. І наше завдання стежити за цими руками, щоб цього не відбулося. Слава Україні! На цьому поки що завершую.